Унікальні яйця волинського майстра стали рекордсменами. Його найбільшу колекцію яєчної скарлупи, оздоблену дорогоцінними металами, занесли до Книги рекордів України. Роботам Анатолія Бойка аналогів немає в усьому світі. Їх він показав народним депутатам і журналістам. А от ексклюзивну технологію виготовлення розкрив лише глядачам Т С Н.
Я вас вітаю з новим рекордом і дарую сертифікат про рекорд.
Фіксувати рекорд унікальних робіт Анатолія Бойка вирішили в українському парламенті. Усе для того, щоб можновладці мали змогу оцінити професіоналізм народного умільця.
Знаєте, дуже довго чекати, поки народні наші обранці дійдуть до таких людей, поки вони їх помітять і поки вони їм допоможуть. Таким чином, ми прийшли сюди.
Робити те, чого ще немає, но з того, що роблять всі.
Свій унікальний стиль різьблення і кування по яєчній шкарлупі волинський майстер розробляв десятиліття. Із технологій, стверджує митець, лише його руки й найпростіші інструменти.
Наковальня під столом, молоток і пласкогубці.
А ще уява, бо творить без ескізів і знання точних наук.
Тут є ідеально по овалу.
В роботах іноді по кілька тисяч елементів.
Сюди. Той же художник фантазії, но тут треба знати фізику, хімію, треба знати закони тригонометрії, щоб вичислити, щоб все зійшлося.
Метал для оздоби, розповідає волинський Фаберже, використовує найрізноманітніший, а от яйця від перепелиних до страусових найзвичайнісінькі.
Це звичайна шкарлупа, звичайна яєчна шкарлупа, дві дирочки видати, яєчко висушене все.
Особливі вимоги хіба до того, хто їх зніс.
Оце павутиння є природна мова в пустині.
Птиця має годуватися природньо і знестись перший раз. Усі свої заготовки майстер носить до храмів.
Вона ясна, селяна, оце досвід. От по ньому я приношу двадцять шкарлуп, і вони три відправи відбувають, вони набираються цієї енергетики храму, цього благодіяння, цих молитв. От тоді з них я роблю обереги.
Ось на цьому яйці, каже, зашифрована вся історія України.
Є, є яйця Трипілля перепутав вже слов'янським з язичництвом і закінчується традиційною волинською восьмикутною зіркою.
Ба більше, кожен свій витвір митець перевіряє енергетичною рамкою на позитивні вібрації.
І якщо вона щось трошки несе не так, вона в мене йде під молоток.
Свої витвори майстер здебільшого роздаровує в усі куточки світу, однак є й такі, котрі не продаються за жодні гроші. Цю колекцію Анатолій Бойко називає народною і демонструє лише для Т С Н.
Одне і те саме яєчко, чим більше людей хоче, від малого, як в нас кажуть, до старого. Людина-пенсіонерка і науковець зі статусом професора. Це означає, що це яєчко зроблено так, що воно несе радість всім, от воно йде в колекцію.
Віднедавна волинський Фаберже замислився над створенням власної школи, поки ж шукає просторішу майстерню, а ще мріє влаштувати арт-терапію для бійців АТО.
Вона ідеально лежить на шкарлупі, я даю знайти часу вона поряд. Його треба зачекати, поки цей розчин.
Колись і його, скалічені в бою під Нагірним Карабахом тіло і душу, порятувало мистецтво. Сніжана Шевчук, Тетяна Боковня, Ігор Куліков та Артем Багров, Т С Н один плюс один.